Виконуємо номер п'ятнадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка сім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трикутнику А Б С А Б дорівнює шість сантиметрів, Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. Більшість відрізків, на які бісектриса Б К ділить сторону А С, дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть А С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С трикутник, Б К бісектриса, А Б у нас шість, Б С у нас дванадцять. Відповідно, К С більше буде шість. Знайдемо А С. За властивістю бісектриси трикутника бісектриса трикутника ділить сторону трикутника на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому А Б відноситься до Б С як А К до К С. І тепер підставляємо шість, Б С до дванадцяти, А К невідомо, до К С до шести. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тому дванадцять А К дорівнює шість помножити на шість. І А К дорівнює добуток шість на шість ділимо на дванадцять. Скорочуємо на шість і скорочуємо на два. Отримаємо А К дорівнює три. Отже, А К дорівнює три сантиметри. Тоді А С дорівнює А К додати К С, три додати шість буде дев'ять сантиметрів. І записуємо відповідь. дев'ять сантиметрів. Номер п'ятнадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка сім з підручника Математика вісім виконано.